Усім цінителям смачненького наші ранкові і кулінарні вітання. Бувають моменти в житті загостреного відчуття тепла і затишку. Тоді хочеться огорнути себе приємним, яскравим ароматом. Як вам щодо шашлика, знаєте, такого, що тане прямо в роті, ароматного, який приготує нам засновник мережі «Ваша аптека» Юрій Худяк. Юрію Олексійовичу, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ми з оператором уже готові готувати шашлик. Сподіваємося, дорогі глядачі, що ви з нами. Юрію Олексійовичу, скажіть, будь ласка, шашлик – це ж не просто м'ясо, яке піджарене на вогнищі.
Я... Шашлик – це душа передусім, якість м'яса і мінімальна кількість спецій, які ми можемо сьогодні запропонувати і показати. І тим більше ми пропонуємо шашлик, який можна готувати в умовах офісу, де у вас все є, і в умовах, коли у вас нічого нема, крім бажання і людей, які хочуть виїхати на природу і створити таку собі атмосферу.
У вашому офісі, Юрію Олексійовичу, це, певно, якийсь ритуал?
Звичайно, це вже, це вже традиція.
Шашлик готують всі.
Вчитель завжди купляє м'ясо, експрес-шашлик, який готується. М'ясо ми купили сьогодні, так? Зараз його швиденько порізимо, замаринуємо і на, на багаття його розмістимо. О дев'ятій годині вже будемо пригощати наших співробітників.
Як різати м'ясо?
Як різати? Ну, тут у мене, бачите, воно порізано більшими шматочками. А сьогодні ж будуть у нас дівчатка, так, мої співробітниці, то давайте для них порізимо шматочками більш такими елегантними, маленькими, для того, щоб їм було смакувало і естетично більш красиво виглядало.
Ось так от. Шашлик буде для леді.
Так, і ми їх, бачите, так, да, викладаємо його. Потім додаємо спеції.
Як правильно обрати м'ясо?
Треба знати, де це м'ясо росло. Треба знати, це треба довіряти тим людям, у яких ви купляєте. А на ринку там є, е, як і в нас в торгівлі, люди, які добросовісно виконують свою роботу, а є люди недобросовісні.
З довірою готуємо далі.
Далі все дуже просто. Ми використовуємо мінімум спецій. Це ви бачите, що я вас дуже попрошу порізати нам цибулю. І додаємо спеції. Бачите, паприка червона і сіль.
Юрію Олексійовичу, де ви навчилися готувати шашлик?
Так. Де я навчився? У мене теж є вчителі, і коли вчителі приїжджають до Полтави, то, як ви думаєте, а в нас є ще традиція. Вчитель, він вчить, він вибирає м'ясо і вчить своїх послідовників. Якщо сьогодні я оце, бачите, готую, так, то жарити шашлики будуть учні. А учні – це ті люди, які зі мною працюють уже декілька років. І моє завдання що? Замарину-, вибрати м'ясо, замаринувати і передати вже жаримо, бачите, на чому ми жаримо? На решітках.
Ой, я вже плачу. Не від нашого майбутнього шашлику, а від цибульки.
Давайте, я можу, я можу вам допомагати. Дивіться. Все робиться дуже просто. Мій вчитель вірменин, так, він же кавказець, так, то він робить, робить взагалі отак от робить. Раз, бачите, на чотири частини розділяє, так?
Я знаю, вірмени люблять, щоб було великими шматками.
І, да, що? Да, і отак кидає, да? Ну, ми, українці ж, нація яка талановита, ми ж такі, що любимо, щоб було якось по-нашому. Да? Ми ріжемо отак трішечки, да, там на три-чотири, і потім ще розділяємо, щоб менше можна було. Вважаємо, що отака система краща. Перед тим, як ми е, можемо додати цибулю, нам треба додати сіль. Прошу, пані, допомагайте мені. А я буду контролювати за кількістю. Треба далі що додати? Паприку.
Паприка.
Добавляйте. І саме головне приготування цього шашлика – це що? Це гарно розітерти. Розумієте? Сіль з перцем. Треба кожен, кожен шматочок його розтерти, так, втирати туди треба. І таким чином ви ще ж передаєте тут свою енергію, свої руки. М'ясо в нас завжди повинно, кажуть люди, ошеєк, так? Ми ошеєк ніколи не використовуємо. Тільки м'ясо, яке є на кості, кісточці. Це буде балик, це буде ребро. Далі тоді дивіться, тоді ми беремо ту ваш, вашу цибулю, яка у вас є, да? Складаємо її там, розминаємо. Бачите, його взяти, просто перемішати активно. Ну, можна на деякий час його що, залишити, максимум дві години. Можемо через півгодини видавати, в залежності від кількості цибулі. Цибулю ми даємо один до п'яти. Якщо хочете, щоб цей маринад був швидше, так, то ми що робимо? Дайте більше цибулі, але не перетримуйте, оскільки цибуля це буде там денатурацію визивати і буде змінювати смак. Цей пакет викладаємо пошарово, що м'ясо, цибуля, і зав'язуємо.
Угу. Наш шашлик уже замаринувався, і ми переходимо до наступного етапу. Складаємо його на барбекю. Юрію Олексійовичу, спочатку дамський.
Ну, звичайно, а потім панський, так, як кажуть у Львові, дамський, панський.
Так, так.
То прошу вас, давайте ви будете разом зі мною. Дивіться, берете і викладаєте. Головне, щоб е, сторонами не путати, да? Так, одна сторона і інша. Так. Цибулю бажано туди не класти. Тепер саме ж головне в нашій справі – естетика. Треба що? Помити руки, так? Налаштуватися, йти на вулицю. Що?
Смажити. То, а у нас тут вогнище вже в розпалі. Юрію Олексійовичу.
Так, а тепер закладайте отак, як бачите, дивіться, так раз, поклали на, на мангал, дивіться.
О, пішло тепло.
І далі благословляйте це всю цю справу на, до, на добрі справи. І ми представимо на нашу команду. Це, да, це люди, з якими я працюю вже, Микола Григорович, вісім років, Олександр Вячеславович, сім.
Помічники, хлопці.
І все, досвід колосальний, бажання нормальне, енергетика позитивна. Думаю, що успіх буде за нами. От бачите, як воно там рум'яниться трошечки, бачите? І частіше, і частіше перевертати, щоб воно не, не згоряло.
Щоб приготувати такий офісний варіант шашлику, найперше вибираємо м'ясо. Воно повинно бути свіжим. Юрій Худяк радить взяти порібрену зі свинини. Розрізаємо на шматки, для жінок на невеликі, а для чоловіків на розкішні. Кожен шматок натираємо сіллю та меленою паприкою. Перемішуємо із нарізаною цибулею. До речі, цибулю беремо із розрахунку один до п'яти, тобто на п'ять кілограмів м'яса знадобиться один кілограм цибулі. І відправляємо наш шашлик у поліетиленовий пакет приблизно на дві години. Там він буде маринуватися. Викладаємо м'ясо без цибулі на барбекю так, щоб усі шматочки дивилися в один бік. Це важливо. І смажимо. Такий шашлик здивує ваші кулінарні сподівання. Смачного! Отож, наш шашличний сюрприз для працівників вашої аптеки. Юрію Олексійовичу, представте свій колектив.
Доброго ранку. Я дуже радий, що ви всі вчасно прийшли на роботу. А в нас для вас сьогодні невеличкий сюрприз від телерадіокомпанії «Лтава», яка до нас завітала, і від чоловіків. Сьогодні ми презентували наш шашлик, який ми готуємо на свої свята. Тому я просив би вас, пані Віро, ви, вибрати е, наших дегустаторів. Я ж не можу сам себе хвалити, розумієте? Да.
Хвалять співробітники.
І хай наші дівчата скуштують, спробують і да, да, нададуть свою оцінку е, нашому чоловічому витвору.
Тому я з радістю попрошу жінку, яка стоїть прямо за мною. Я не знаю, хто тут. Ви, Ви от така от чарівна, красива. Для вас сюрприз.
Вибирайте.
Вибирайте, ви маєте унікальну можливість вибрати найкрасивіший, найсмачніший шматочок.
Ми і сподівалися на такий результат. І, звичайно, сьогодні вас запрошую до сніданку. Ранок в вашій аптеці, ранок на Лтаві. І давайте, хай нам смакує це овочева м'ясна дієта.
Народний кухар.
Зовнішній вигляд, так, да, відповідає нашим стандартам, запах, так.
Так.
Тепер залишилося.
М, да. І нехай увесь світ зачекає.
Так, ну, вважаю, що ми добре попрацювали.
Дорогі глядачі, сьогодні ми готували разом із Юрієм Худяком, засновником мережі «Ваша аптека» та його дружнім колективом. Наступного разу героєм нашої рубрики можете стати і ви. Надсилайте свої кулінарні шедеври нам на електронну адресу ранок крапка лтава собака укр крапка нет. І нехай усім нам буде смачно!